Малята, сьогодні ми з вами познайомимось з новою буквою. Послухайте віршик і спробуйте її впізнати. Терпку, редьку, терка, терла. Терпка, редька в горлі дерла. Стерли редьку, мокрій терці треба висохти на жерці. Правильно, ви впізнали, це буква Р. Ми частіше її чули. Це у нас печатна буква Р, а оце прописна, велика і маленька. Вони пишуться по-різному. А зараз послухайте, на що схожа буква Р. Лізе равлик на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і замер. Схожим став на букву Р. Давайте ще подивимось, на які предмети схожа буква Р. Вона схожа на дудочку, на равлика на гілочці, на яхту з надутим вітром парусом. А зараз, малята, ми з вами пограємо в гру «Впізнай професію». Давайте подивимось, хто зображений на картинці. Ну, звичайно, ви впізнали, це лікар. Останній звук Р. Далі у нас працівниця бібліотеки. Це бібліотекар. На кухні працює хто? Правильно, це кухар. Теж слово закінчується на букву Р. Це у нас працівник перукарні, перукар. Тут навіть дві букви Р. Допомагає бідним тваринкам, лікує їх ветеринар. Теж дві букви Р. Крутить кермо і керує машиною шофер. Ну, молодці, ви всі професії вгадали, а зараз давайте порозгадуємо загадки. Слухайте уважно. Це хто, розсунувши ріжки, проповзає по доріжці? Дві антени на маківці, а сам сидить у хатинці. На собі її везе, дуже повільно повзе.
Звісно, це легка загадка, ви впізнали, це у нас равлик. Починається слово на букву Р. Слухаємо слідучу. У ставку живе на дні, має диво клешні дві, залізає в очерет, ходить задом наперед. Хто це, малята? Ви знаєте, хто задом наперед в річці ходить? Звісно, це у нас мешканець річки рак. Чуєте звук Р? Він перший в слові. Слухаємо далі. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Що це за машина, яка літає до зірок? Ну, звісно, це ракета. Теж це слово починається на звук Р. У річці, у ставі, у моря живе і не відає горя. Дзьоба немає, та дзьобає із гачків, мушок, жучків, черв'ячків. Ну, звісно, ви здогадалися, мешканця моря, річки. Це риба. Правильно, молодці. Риба теж у нас починається на звук Р. І остання загадка. Хоч хатинонька маленька, та затишна і тепленька. Як мороз кусається, п'ять братів сховається. Які у нас є п'ять братів, які полюбляють ховатися взимку в теплу? Здогадалися? Правильно, рукавичку. Молодці, малята. А зараз потренуємось казати букву Р в словах. Слухайте чистомовку і повторюйте. Ри, ри, ри. На небі хмари. Рок, рок, рок. Росте на городі огірок. Чітко вимовляйте, будь ласка, повторюйте добре. Ебра, ебра, ебра. Гуляє поважна зебра. Ран, ран, ран. У Роми барабан. Молодці, у вас гарно виходить. Слухаємо далі. Рафа, Рафа, Рафа. Швидко бігає жирафа. Раха, раха, раха. Везе хатку на собі черепаха.
Молодці, слідуче. Решні, решні, решні. Достигли у саду черешні. Рець, рець, рець. Дуже корисний перець. Чітко вимовляйте звук Р. Ру, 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 стрибає кенгуру. Рева, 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 ростуть високі дерева. Розово, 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 дуже смачне морозиво. Молодці, а зараз ми з вами трохи попрацюємо, зробимо звуковий аналіз слів. Перше слово у нас герб. Герб. Перший звук Г – це твердий приголосний, ставимо рисочку, потім Е голосний, малюємо кружечок, і звуки Р, Б – це теж тверді приголосні, ставимо дві рисочки. Г, Р, Б. Одна голосна, значить один склад. Слідуче слово у нас кермо. Перший звук К твердий приголосний, ставимо рисочку. Е голосна, це у нас кружечок. Далі Р твердий приголосний, рисочка одна, М твердий приголосний, рисочка одна. І наприкінці О голосна, ми її співаємо, малюємо відкритий ротик. Молодці. Слідуюче завдання. Робот. Перший у нас звук Р. Це твердий приголосний, рисочка одна. О голосний, малюємо відкритий ротик. Б твердий приголосний, одна рисочка. О голосний, ми його співаємо, тому малюємо відкритий ротик. І наприкінці Т, теж твердий приголосний, рисочка одна. Слідуче слово у нас дракон. Перші дві Д, Р – це тверді приголосні, ставимо дві рисочки. Потім у нас голосний А, ми співаємо його, тому малюємо кружечок. К твердий приголосний, одна рисочка, О голосний, малюємо кружечок і наприкінці Н, це твердий приголосний, малюємо одну рисочку. Далі у нас слово буряк. Перший звук Б – це твердий приголосний, одна рисочка. У голосний малюємо кружечок. Р – це у нас м'який приголосний, тому дві рисочки. Я голосна, ми її співаємо, малюємо кружечок. І наприкінці К твердий приголосний. Якщо ви так зробили, тоді все правильно, молодці.
Помідор. Перший звук П – це твердий приголосний, рисочка одна, О голосна кружечок, М м'який приголосний, голосна І зм'якчує його, звучить м'яко, м'яко мі, тому дві рисочки. І О дві голосні – це кружечки, і дві приголосні останні у нас дві рисочки. Далі останнє слово якір. Я. На початку слова звучить як два звуки. Звук Й і звук А. Й у нас завжди м'який приголосний, тому малюємо дві рисочки. А голосна, малюємо кружечок. Потім К м'який приголосний, дві рисочки. І голосний, малюємо кружечок. І остання Р твердий приголосний. Молодці, ви сьогодні гарно попрацювали. А я з вами прощаюся. До зустрічі!